До чергової частини Подільського районного управління внутрішніх справ надійшло повідомлення про незрозумілі стосунки в одному із закладів, який розташований на території Подільського району. По прибуттю на місце було встановлено, що між двома компаніями, які знаходились в сильному стані алкогольного сп'яніння, виник словесний конфлікт. На підставі цього конфлікту в них почалась бійка з нанесенням тілесних ушкоджень один одному, в результаті чого останні впали і пошкодили майно, яке знаходиться на балансі цього закладу. Для припинення даного правопорушення були викликані працівники патрульної служби, які прибули на місце події. І в цей час один з відвідувачів компанії витягнув предмет, схожий на зброю, і намагався погрожувати іншій компанії. Побачивши це, працівники патрульної служби негайно відреагували, після чого вибили цю зброю, затримали цю особу і доставили всіх до райуправління. На даний час внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбачено 194 щодо пошкодження майна, 263, щоб дати правову оцінку цій зброї, а також 296 щодо хуліганських дій цих осіб. На даний час всі учасники події були доставлені до Подільського управління внутрішніх справ, всі опитані, встановлені, речі, які були предметом даного злочину, вилучені, назначено по ним експертизу, після чого буде проведено ряд слідчих дій, за результатами якого буде надана правова оцінка діям кожного з учасників.